Що найцікавіше, це однозначно перемовини і план перемир'я, який тільки що з'явився. Давайте ми його зачитаємо. Створити буферну зону завширшки щонайменше 10 кілометрів та виділити 5 тисяч цивільних і поліцейських для її патрулювання. Для гарантування безпеки виділити близько 10 тисяч іноземних військових. Організувати роботу міжнародних спостерігачів зі спільною комісією, що складається з російських, українських військових. Через цю комісію обидві сторони могли би притягати одна одну до відповідальності та домовлятись про вирішення таких супутніх питань, як звільнення полонених, розмінування і створення цивільних коридорів через буферну зону. Найбільша проблема, чи Путін на це піде, тому що, ну, авторам цього там міні поки що, тому що він на 31 сторінку цей план перемир'я та припинення вогню, він на 31 сторінку. Це просто кавалок такий, от в телеграм-каналі читаю. Одна проблема цього плану: його розробляли ніби РФ, Україна, США та ЄС, але не зрозуміло, чи Путін піде і чи Путін не надурить. От вони і говорять, тому що гарантії, те, що Путін скаже, що ми будемо виконувати, а потім нападе в якомусь місці, немає жодних. І от такий план. Що цікаво щодо завтрашніх перемовин, це заява Рубіо. Рубіо відзначив, що Україна пропонує свій план припинення вогню на морі, в повітрі, ракети не літають, дрони не літають і не вражається енергетична структура. Ні Мордора, ні наша. Але він сказав, що цього замало, ми будемо вести перемовини, тому що, ну, якщо ми дійдемо до якоїсь згоди по припиненню вогню, тому що це основна тема, ми повернемо військову допомогу і повернемо розвідку. Оце якраз про те, що я говорю для наших чиновників, які вже починають сваритися перед перемовинами. Та йдіть на перемовини і там їх ведіть, і там спілкуйтесь, тому що в них є свої умови, в нас є свої умови. Абсолютно адекватний план у нас є так само. І в нас є умови на те, що ми не можемо піти. Я про них теж сьогодні розповідав. Це умови, то, що нам там скоротять армію, не дадуть переозброїтись відповідним чином, і що ми маємо визнавати окуповані території. Ну і влада вписала, що вони вибори не хочуть. Ну, от є наші умови, правильно. В них є свої умови, і десь треба сходитись посередині, а не говорити, що це там їхня стратегія, і ми тут незалежні, і туди-сюди. Це ж все передадуть. Ну, я не знаю, як люди працюють з інформацією і не розуміють от цього. Тому чекаємо завтрашнього дня. Я думаю, що кулуарно і сьогодні будуть вестись перемовини, але завтра буде найцікавіше, і, можливо, ми отримаємо якийсь позитивний для нас, для українців і України результат.